Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – закріплення знань, умінь і навичок. Завдання 4. Обчисли. Виконуємо обчислення виразів. 200 помножити на 2 і помножити на 2. Пригадуємо, що при множенні круглого числа на одноцифрове ми прикриваємо нулі, 2 множимо на 2 це дорівнює 4 і дописуємо справа 2 нулі, які ми прикрили, це дорівнює 400. Далі 400 множимо на 2. Таким самим способом. Прикриваємо нулі, 4 множимо на 2, це дорівнює 8 і дописуємо справа 2 нулі, це дорівнює 800. Наступний вираз 800 поділити на 4 і помножити на 3. 8 ділимо на 4, це дорівнює 2 і дописуємо нулі, які ми прикрили, це дорівнює 200. І 200 множимо на 3. 2 помножити на 3 це дорівнює 6, і ще 2 нулі це дорівнює 600. Далі 200 помножити на частку чисел 36 і 9. Виконуємо дію у дужках. 36 поділити на 9 це дорівнює 4. А 200 помножити на 4, прикриваємо нулі, 2 на 4 це 8 і дописуємо нулі, це дорівнює 800. Наступний вираз 600 поділити на частку чисел 18 і 6. Виконуємо дію у дужках. 18 поділити на 6 це дорівнює 3. І 600 поділити на 3, прикриваємо нулі, 6 поділити на 3 це дорівнює 2 і дописуємо нулі, це дорівнює 200. Задача 5. Читаємо умову задачі. По Дніпру до Чорного моря пливло 60 чайок. 33 чайки попереду, а решта позаду, у трьох шеренгах, порівну в кожній. Скільки чайок пливло позаду в кожній шерензі? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про кораблі чайки, які плили попереду і позаду. Тож це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Попереду, позаду. Нам відомо, що 33 чайки плили попереду, а решта позаду у трьох шеренгах, порівну в кожній шерензі. Тобто невідомо, скільки чайок плило позаду, але відомо, що вони плили у трьох шеренгах і їх було решта. Також нам відомо, що всього по Дніпру до Чорного моря пливло 60 чайок. Покажемо це фігурною дужкою. І скільки чайок пливло позаду в кожній шерензі, тобто в одній шерензі, невідомо скільки чайок. Тож першою дією ми можемо дізнатися, скільки чайок плило позаду, адже нам відомо, що попереду плило 33 чайки, а всього плило 60 чайок.
Тож від всіх кораблів віднімемо ті, які були попереду. 60 мінус 33. Від'ємник 33 розкладемо на розрядні доданки на 30 і 3. І від 60 спочатку віднімемо 30, це дорівнює 30, і від 30 віднімемо 3, це дорівнює 27 чайок. Пояснюємо позаду. Далі. Тепер, якщо ми знаємо, скільки чайок пливло позаду, тоді ми знаємо, що їх було три шеренги, і в кожній шерензі однакова кількість чайок, а нам потрібно дізнатися, скільки пливло позаду в кожній шерензі, тобто в одній шерензі. Тоді ми 27 чайок, які плили позаду, ділимо на 3 шеренги і дізнаємося, скільки плило чайок в одній шерензі. 27 поділити на 3 – це дорівнює 9 чайок. Запишемо відповідь, скільки чайок пливло позаду в кожній шерензі. 9 чайок пливло позаду в кожній шерензі.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!